В Америці дорогі продукти, дороге житло і дороге життя. Мені вже надоїло читати ці коментарі, і зараз я вам поясню, чому це не так. Давайте, наприклад, будемо орієнтуватися на мінімальну зарплату людини, яка вже плюс-мінус тут освоїлась. Тобто 200 доларів в день. І щоб не бути балаболом, я не буду орієнтуватися на інформацію з інтернету. Я буду орієнтуватися виключно на те, що було в мене. Житло в місяць 800 доларів. В день це виходить 26 доларів. Тобто віднімаємо 200 мінус 26. На пальне в день ми тратили в районі 25 доларів. Це при тому, що ми заробляли машиною, проїжджали в день багато, і розхід в нашій машині дуже великий, в районі 17 MPG. Скільки це в літрах, ви побачите трошки нижче. 600 доларів у нас йшло приблизно на продукти, тобто це 20 доларів в день. І від цієї суми 149 доларів віднімаємо ще 20. Страховка на здоров'я 200 доларів в місяць на двох, тобто по 6 доларів в день. Віднімаємо ще 6 доларів. Страховка на авто і зв'язок 240 доларів в місяць, тобто 8 доларів в день. Віднімаємо ще 8 доларів. І от головні розходи я вам розказав. І ще залишається 115 доларів. Звичайно, з цих 115 доларів ще потрібно заплатити якийсь податок, щось ви захочете перекусити в кафе, але це вже на ваше бачення. Так що при грамотному розподіленні коштів, і якщо ви тут будете заробляти, а не просто сидіти кайфувати, навіть на початку, будучи мігрантом, ви можете тут прожити достойне життя. От моя думка така. Дякую, що дивитесь. Пишіть в коментарі вашу думку, можливо, я в чомусь не правий, і підписуйтесь. До зустрічі!